Кстати, безопасность.
Квартири.
Это хороший вопрос ты затронул.
Що по безпеці Валенсії?
Э, Я чувствую себя намного безопаснее, чем в Торревьехе. Намного безопаснее.
Угу.
В Торревьехе у меня было вот это чувство тревожности. Вечером пройтись по улице, оно присутствовало. В Валенсии я вообще сейчас чувствую максимально безопасно, у меня таких чувств нет.
У мене вдома сигналізація, камери, mm-hmm. у мене пультова охорона, у мене охорона території. Тобто ми все це, і при цьому у мене вдома немає що брати. Ми точно розуміємо, що зберігати вдома нічого не можна, бо це Іспанія. Хто зараз вдома щось зберігає? Покажіть мені, будь ласка.
Я...
двадцять другий рік, двадцять другий рік до мене вторглись в хату.
Тут?
Причому історія, яка я е, добре, що поставив охоронну сигналізацію з кричалкою з цей.
Мгм.
Тобто там, і вони рівно в дев'ять нуль нуль, коли був в кінці порта, і вона була рівно в школі, з мене спрацьовує сигналізація. Дружина дзвонить, каже, це ти зайшов? Я кажу, ні. Зламали просто, я закрив на один замок, вони взламали, прокрутили один замок. В той момент ноутбук стояв прямо при вході, е, ну, нормальний, такий качественний, знаєш, і вони не взяли. Не взяли, тупо спрацювала, воно тільки відкрили двері, спрацювала кричалка, в них паніка.
А они убежали. И, и мы сейчас говорим за безопасность, я думаю, я когда увидел, я начал ржать. Думаю, охренеть. А потом ниже смотрю сообщение, наш номер машины. Думаю, ё. Вот как такое вообще возможно?
Ні, ну це дійсно, тако, о, такого я тут не чув.
Я когда увидел это, я, я не поверил, это жесть.
Це, це, це... Я думаю, це може бути будь-де в великому місті, навіть
Ні, таких,
Это сто процентов.
таких історій багато.
Барселона.
Почали висмикувати на світофорах е- у велосипедистів в задньому кармані. На світофорі прям під'їжджають на, на скутері, на орендованому скутері.
Телефон охренеть. На кус.
Ви висмикували телефон, скутер в один бік, а ти на, на велосипеді не міг зробити. Це теж там трошечки про безпеку Іспанії.
В великих містах це проблема.
Весь, э, везде, это везде есть.
Чим більш туристичне місто, тим більше
Ну так.
Да. И самое главное, районы безопасные есть, есть небезопасные.
так.
Это в каждом городе, в каждой стране, ну, это везде есть абсолютно. И Валенсия в том числе.